Вітання з Львівської області. Сьогодні двадцять друге червня. Останній огляд щеплень я робив восьмого червня. Подивіться тепер результат. Пагони вже по сімдесят-вісімдесят сантиметрів. І сьогодні огляд щеплень роблю з таким інструментом, секатором. Тому що багато вже є пагонів, які треба видалити. Дуже велику масу набрали прищепи, і нам треба тут дещо повидаляти. Нагадую, це персик Red Haven, прищеплений на аличі тринадцятого березня. Минуло три місяці. Дивіться, бачите? І зсередини оці, що йдуть всередину пагони, внутрішні, їх будемо видаляти. Раз, два, три і маленький. Ну, маленький четвертий поки залишимо ось цей. Так само тут. Раз, два. Тут би добре формувати формою чаші, але мені не дозволяє тут сітка, загорожа, тому поки не знаю, поки нехай росте вверх, особливо ці дві, три крайні гілочки, які йдуть на цю сторону до сітки. А ці можуть йти сюди, тут місця багато, можуть йти в ту сторону. Отож, дивимось. Так, тих дві гілочки ми обрізали. Ось ця буде також зайва. І, і ось ця зайва. Дивимось тепер тут. Так, одна, друга готова. Тепер тут дивимось. Ця маленька йде всередину. Вона нам не потрібна. Нам треба, щоб цей пагін виріс хоча б ще сантиметрів двадцять-тридцять. І тоді можна з нього формувати гілочку туди за сітку. А внутрішні видаляємо. Це якраз літні операції. Тут, дивіться, така маленька росте. І вона йде так суто вертикально. Ні, ми її видалимо так само. Так, тепер Інші. Тут, тут. І ось ця йде вертикально вверх. Дивіться, що ми тепер бачимо. Тут ще одна. Тут нехай поки буде. І дивіться, що ми бачимо. Розкрили крону. Вітер продуває, сонце поступає. Все добре. Пізніше, хто слідкує за мною, цього я не знімав, це літнє щеплення, а знімав там інші щеплення яблуні літні в червні. Пізніше покажу, зроблю окремим роликом. Буду знімати фольгу і дивитися, потім знову запакую. Тут персик на аличі, а там яблуня на яблуні. Добре, йдемо далі. Ага, під щепу, як завжди, обрізаємо все лишнє, щоб не тягнуло і не заростало, і не тягнуло поживних речовин. Хоч поживних речовин тут вистачає на такий великий стовбур. Але для чого воно нам має рости і загущувати потім? Поки ще молоденьке, легко пообрізати це все. Тут постійно треба обрізати, воно кожного тижня, кожен тиждень-два треба вже обрізати, бо виростають ось такі. Вже по двадцять, по тридцять сантиметрів, це вже навіть більше. З дички. Порослі такі. Тут якась бур'яни. Добре. Рухаємось далі. Поки згадав, заодно покажу персик, який я сіяв, <clears throat> ставив на стратифікацію в будинку. Зійшло два чи три, вже не пам'ятаю. А решту я викопав біля персика, перекопав сюди. Ось дивіться, які вже є сіянці. Один, два, три, чотири, п'ять. Шостий пропав. І тут сьомий маленький. Будемо <clears throat> наступного року прищепляти на нього сортовий персик чи нектарин, будемо дивитися. А тут, дивіться, пам'ятаєте, хто слідкує за мною, сливи я сіяв. Так само стратифікація була. Потім пересадив сюди, е, зразу в землю.
Ні, перепрошую, я тут в хаті не тримав, я зразу посадив в січні місяці в землю, в ґрунт. Чи в грудні, чи в січні, не пам'ятаю. Тут не було стратифікації в будинку, тут зразу було в ґрунті. І слив не було, а тепер дивіться, одна така велика і друга така велика. Я думаю, її залишу, але <clears throat> не на підщепу, тому що слива дає багато порослей. А думаю, просто пересажу, може якраз отримаємо плоди як материнського дерева. Хоча це буває дуже рідко. Ну, нехай поки росте. А може і прищепимо якийсь персик. Просто тут вже треба буде такий особливий догляд. <clears throat> Порослі буде давати, постійно треба буде обстригати знизу. Добре. Повертаємось до щеплень. Ага, почекайте, тут ще яблуньки мої. Одна, дві, дві пропало, тут ці дві я пересаджував. Три. А яблуньки якраз проходили стратифікацію в будинку. В таких горщичках маленьких, стаканчиках. І вже вони посходили, і весною я їх пересадив сюди в ґрунт відкритий. І маємо один, два, три, чотири яблуньки на підщепи. Добре, повертаємось до щеплень. Яблуня Еліза. Прищеплена двадцять другого березня. Подивіться, розвиток дуже гарний. Розвивається повільніше, ніж персик, але все добре. Тут вже навіть дивіться, кора з'явилась. Дуже здоровий, здорова гілочка. Тут проріджувати, обрізати не буду, ще нема що. Поки нехай росте. Можна би було ось цю гілку зрізати, дивіться. З цієї бруньки залишити, а цю зрізати, або навпаки. Але нехай ще росте. Йдемо далі. Черешня моя прищеплена першого березня. З чотирьох живців прижився тільки один. Ось таких дві черешеньки. Там не прижилося, тут прижився один. Там два було і тут два. Ось бачите, тут я вже обламав його. А тут дивіться, як прижився і як вже в діаметрі набрав. І випустило таких три гілочки з бруньки. Всі три бруньки прижилося, дивіться, які гілочки. І дуже гарно розвивається. Попробуємо, може будемо формувати так само формою чаші, щоб не залишати центральний провідник. Може, це трохи неправильно, але спробуємо. Якщо все добре приживеться, в тих три гілочки і буде рости в формі чаші.
Зверху покажу. Дивіться, як гарно. Так само пагони вже по сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Кісточкові мені набагато більше подобаються, як приживаються, ніж зерняткові. З зернятковими трохи складніші справи, як на мене, так як я перший рік тільки роблю щеплення. Поки що такі в мене спостерігання, спостереження. Переходимо далі. Груша прищеплена на яблуні дев'ятнадцятого квітня. І ось дивіться, там вже такі листочки трохи були, але це вже не ті, там ті вже висохали, це вже свіжі листочки тепер. Зараз фокусую. Ось. Тут, тут, ось так і тут. А тут вже взагалі пагін пішов сантиметрів вісім. Ось так. Тут на цій гілочці літнє щеплення в червні. Тиждень тому. Покажу потім окремим роликом, як я вже казав, що там відбувається. Тут недалечко персик Wine Gold Т три. Почервоніло листя. Якась хвороба, напевно, треба буде оприскати. Можливо, моніліоз чи моніліальний опік, як воно там правильно. Прищеплено було дев'ятого березня. Підщепа алича дичка. Тут так само алича дичка підщепа, на якій я пробував прищепити свій персик методом літнього окулювання. Не прижилось, потім зверху прищепив ще методом за кору ще свій персик вже весною. Так само не прижилось. І тепер прищепив вже пізніше, зараз покажу. двадцять восьмого березня вже прищепив нектарин Харко. І ось дивіться. Один живець взагалі не подає ознаки життя, а інший, дивіться, гарно розвивається з однієї бруньки.
Яблуня Gold Rush. Золота лихоманка американської селекції. Прищеплена двадцять другого березня. Підщепа яблуня дичка. Розвиток слабкий. Ну нічого. Будемо дивитися. Тут персик Royal Majestic. Щось пооб'їдало на ньому листочки, я потім обробив фунгіцидом з інсектицидом. І ось дивіться. Листочки поправились зеленого кольору і вже дали нові пагони, нові прирости. Тут ще нема що формувати. Нехай розвивається. Прищеплений тринадцятого березня підщепа алича. Тут груша. Була груша дичка. Прищепив, показував вже відео неодноразово. Всі, майже всі прижились, крім однієї чи двох. Так, ось це видаляємо. Ось це видаляємо, ось це видаляємо. Ага, тут ще хотів недавно, десь два дні назад. Дивіться, що мені багато писали. Не треба плівку знімати, вона нічого не пережме, вона розтягується, це кухонна харчова плівка. Ось дивіться. Добре, що я подивився. Дуже тоненьке, який тут діаметр, який тут, а тут, де була плівка, дуже тоненьке, міліметрів п'ять. І дуже воно хиталося, вітром могло обламати в будь-який момент. І я наклав тут шину таку, медичну, можна сказати. Взяв таку паличку, прутик твердий, щоб не гнувся, прив'язав тут ізоленту і тут. Можливо, і, ну, відв'язав ту стрічку, відмотав, і можливо воно тут ще приживеться і заросте ось це. Бо інакше воно б вирвало. І тут ще була одна така гілка. Так само десь десять міліметрів в діаметрі і ще довша. Я її обрізав, щоб менша маса була і менше тиснуло на цей живець. Тут дивіться, тут дуже хороший розвиток, тут вже, я казав, кожна гілочка прижилась, ця трохи. Ось ці менші гілочки розпустили бруньки, пустили листочки набагато швидше, ніж ці великі. Але, ні, ну, ніж ці під за кору на товстіші. Але тут вони призупинились в рості. А ці, подивіться, як вигнались. По пів метра. Один, інший. Ось живець. Ось тут живець закінчується. А тут вже пішов з однієї бруньки і з іншої от пішло дві.
Все гарно, всі, майже всі прижились. Ага, оце обов'язково видаляємо. Це з дички гілочки, нам їх не потрібно. Тільки будуть заважати. Тут, оскільки ми вже взяли секатор з собою, дивіться, зверху покажу. Бачите, одна з однієї бруньки пішло всередину, а з іншої більш-менш назовні. Ось цю середню видаляю. Ось так. Вистачає тут однієї. Так само тут. Я думаю, що в майбутньому треба буде видалити або цю, або цю. Дві бруньки випустило. Напевно, цю внутрішню будемо видаляти. Але це ми завжди встигнемо. Переходимо далі. Тут ця ж сама груша прищеплена на аличі двадцять четвертого березня. Так само, як та. Один живець пропав, інший пропадає. Ну, я думаю, що тут все пропаде. Ну, можливо, ось цей ще якийсь шанс в нього є. Не знаю, від чого залежить. Напевно, що айва взяла на себе всі соки. Тут прищеплено тільки на одній гілочці айви. Взяла на себе всі соки, тут зелена маса, тут плоди. І сюди вже не дає соку поживних речовин на цю гілочку відокремлену. Так що, можливо, і таке буде. Тут білий налив. Дуже мене тішить, прищеплений двадцять шостого березня. Підщепа яблуня дичка. Дуже гарний розвиток, набагато повільніший, ніж в кісточкових, ніж в персиків, ніж в черешні. Але це зерняткові, це зовсім трохи інше воно. І працює, і приживається, і все. Ось так. Тут ще одна яблуня білий налив з того ж самого живця. І тут розвиток гарний. Я тут обрізав. Було дві бруньки, я пообрізав, чи три, я зробив на центральний провідник. Десь вже разом, якщо від землі, прищеплено сантиметрів десять від землі, ну разом вже десь буде мати сантиметрів сорок, тридцять сантиметрів приросту.
Так. Тут яблунька своя. Вже треба косити на цьому тижні. Яблунька своя, не знаю який сорт. Дуже смачні яблука, гарно прижилися, але зараз щось розвиток трошки пригальмувався. Напевно, від такої погоди, зміни погоди. І холодно вночі. двадцять друге червня і вночі холодно, вдень так. Жара, деколи може бути вітер сильний. Дощі можуть бути, ось так. Ще одна така сама. І теж листя. Ну, я вже на цьому тижні буду обробляти, вже два тижні минуло після останньої обробки. Буду обробляти від плодожерки і від захворювань. Фунгіцид плюс інсектицид, ще не знаю чим, ще буду дивитися. Я там маю, трохи купив, але ще буду дивитися, чим то краще. Персик Royal Majestic. Прищеплений тринадцятого березня. І дивіться, як гарно себе почуває. Листочки позеленіли. Так само після обробки мали ось такі плямки, бачите, ще де-не-де є жовті. Але після обробки вони позеленіли і почали себе набагато краще почувати, як я бачу. І як ви можете бачити, хто дивився попереднє відео. Йдемо далі. Груша. Сусідки я нащепляв, просила мене. Ну, казала, як, не так просила, казала, що прищепили один раз, зламали другий раз, скосили. Я сам запропонував, давайте я вам прищеплю свою грушу і будемо дивитися за нею. Вона каже, добре. І тут ми дві прищепили, дві прижилось дуже гарно, але треба нам зараз залишити одну, щоб інша могла розвиватися, розростатися. Я бачу, тут трохи підщепа така має такі тріщинки на корі, але тут підщепа краща. Але як ми бачимо, тут набагато краще формується. І напевно треба залишити ось цю задню, видалити повністю і вже тепер не шкодувати. А ось цю залишити на один центральний провідник, ось цей вищий. Так само обрізаємо. Можливо, ці гілочки ще заберу. Може, ще зарано, ще не дозріли, а можливо і заберу, попробую зробити літнє щеплення ще груші. Ось ці, що позрізав. І так, дивіться, яке деревце. Метр заввишки.
А це повинно все зарости, загоїтися, все буде добре. І тут же навіть формується скелет. Скелетні гілки, бачите? Так що все добре. Оскільки ми вже тут, то ще зразу нижні позабираємо гілочки і листочки, щоб лишній раз не наростало. Ось так, все. Поки не чіпаємо, дивіться, яке гарне повинно бути деревце. Добре, друзі, наразі закінчую зйомку даного ролика. Всього вам доброго. Очікуйте, сьогодні ще буде відео. Будемо розпаковувати щеплення, роблені два тижні тому і тиждень тому в червні. Всього вам доброго.